З поверненням на килимку, мої прекрасні дівчата. Пауер пілатес на все тіло. Нам потрібні гантелі один, півтора, два кілограма, в залежності від вашої фізичної підготовки. Середній рівень тридцять хвилин, тож, якщо готові, сідаємо на сідалічні бугри, починаємо розминку. З рівною спиною за маківкою витягнулись вгору, нахиляємо голову вправо, вліво, вперед. Назад не поспішаємо. Ще одне коло вправо, вліво, вперед, назад. Вухо тягнеться до лівого плеча, допомагаємо руками розтягнути шию. В іншу сторону. Оберти головою чотири рази в кожну сторону. Не поспішаючи, плечі опущені, потилиця обережно проходить по задній частині плечей, підборіддя повільно прокочується по ключиці. Тримай спину рівно. За маківкою вгору витягнута спина, кругові оберти плечима чотири рази назад, чотири рази вперед. Два рази розтягнули грудну клітину вперед на вдосі, на видосі округлили спину назад. Тримайте себе за коліно, куприк підкручуйте. Вдих вперед, видих назад. Нахиляємося в сторону. Вдих, нахил, видих, сіли рівно. В іншу сторону вдих, видих, маківка вгору тягнеться. Вдих, нахил, видих, вдих, видих. На видосі розкрутка назад, спина рівна. Вдих по центру, на видосі розкрутка в іншу сторону. Допомагайте дотягнути за коліна себе. Кошечка. Вдих, округлили спину, видих, опустили. Чотири рази. Оберти стегном чотири рази в одну сторону, чотири рази в іншу сторону. Піднімайте ногу вище, спину тримайте рівно, не прогибайте поперек. Прекрасно. Інша нога. Спина рівна. В іншу сторону. Відкриваємо грудний відділ. Руки на ширині килима, опускаємося вниз, проскользуємо від правої до лівої сторони. Пірнаючи вниз, виходимо в позу кобри. З кобри витягуємо спину і стаємо в позу гори.
Крокуємо руками до стоп, опускаючи голову, розкручуємось в стоячу позицію. Хребет за хребтом. три, два, один. Глибокий вдих. На видисі roll down вниз. три, два, один. Крокуємо вперед. Виходимо в позу кобри. З кобри розвертаємось на килимі, сідаємо на сідалічні бугри, беремо гантелі в руки і перша вправа сотня. Тримаючи руки паралельно килиму, лягаємо на спину. Ноги витягуємо високу діагональ на видосі, піднімаємо плечі з головою, тримаючи руки з гантелями паралельно килиму. Приготувались? Починаємо пружинити руками. Якщо важко з гантелями, можна без. Вдих два, три, чотири, п'ять, видих два, три, чотири, п'ять. Продовжуй. Зверни увагу, що гантелі можуть тебе розхитувати. Важливо утримувати свій баланс і працювати тільки руками. Контролюй своє тіло, контролюй тіло, поперек, живіт, погляд в пупок. Продовжуй пульсувати. Вдих два, три, чотири, п'ять, видих два, три, чотири, п'ять, вдих два, три, чотири, п'ять, видих. Зігнули коліна, опустили голову. Roll up. Руки з гантелями за голову, поперек прилеглий, стопи flex. На видосі roll up. Тримаємо руки паралельно килиму, розтягуємо поперековий відділ, на видосі розкручуємося повільно назад. Шість повторень. На видосі roll up. Тримай стопи flex. На видосі розкручуємось назад. Коли руки заводиш за голову, робиш вдих, на видосі підйом корпуса. Контролюй своє тіло, контролюй м'язи живота. Коли знаходишся внизу в нижній точці, робиш вдих, на видосі розкручення. Стопи flex тримаєш під час виконання всієї вправи. Ще декілька разів. Останній раз розтягнули поперек, підкрутили куприк, лягаємо вниз. Гантелі залишаємо на килимі. Наступна вправа One Leg Circle. Праву ногу витягнули в стелю. Корпус залишили прилеглим до килиму. Робимо оберти шість разів в кожну сторону. Тримай таз на килимі, не розхитуйся. Можеш підняти голову. Таким чином твій поперек буде більш прилеглий. Можеш покласти, в залежності, як тобі буде зручно. В іншу сторону зміню напрям. Ще чотири, три, два, один. Підніми голову і плечі на видосі. Через ножиці змінюємо іншу ногу. Тримай живіт всередині. чотири, три, два, один. Ліва нога залишилась вгорі. Продовжуємо виконувати оберти. Фіксуй таз, нагадую, поперек прилеглий. Дуже важливо, щоб працювало тільки стегно.
Прекрасна робота. Змінюю напрям. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Перекати на спині разом з гантелями. Підтягни коліно. Сідай на сідалічне бугри, тримаючи баланс. Гантелі візьми в руки, поклади їх трошки нижче колін. Округлюй спину, підборіддя до грудної клітини. Вдих робимо на перекаті, на видосі повертаємося назад. Шість разів. Не перекачуйся на шийний відділ до нижньої частини лопаток, щоб вправа була максимально безпечна для тебе. Ще чотири рази вдих, видих, повернулась, тримай баланс. І вдих назад, і видих, тримай баланс. Не опускаючи ног на килим, підтягни праве коліно до себе, гантелі вже не потрібні. Виходимо в вправу One Leg Stretch. Змінюємо по черзі, коліна тягнемо до грудної клітини. Вдих, вдих, видих, видих. М'язи живота всередині, це важливо. І вдих, вдих, видих, видих. Продовжую вдих, вдих, плечі високо над килимом, видих, видих і вдих, вдих. І виходимо в Double Leg Stretch з гантелями. Одночасно руки і ноги у високу діагональ, через коло повертаємо на коліна. Шість разів. Вдих, витягнулись, на видосі повернулись. І вдих. І видих. Чудова робота. І вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. І вдих. Видих. Lower lift. Руки під таз, ноги витягнули в стелю. Флекс вниз, носки підняли. Шість разів. Шість. П'ять. Контролюй поперек. Чотири. Три. Два. Останній раз. Наступна вправа – ножиці. Праву ногу підтягнули до себе, подвійний поштовх до себе, змінюємо іншу ногу. Нагадаю, що ми тягнемо ногу до себе, корпус стабільний, плечі над килимом. Прекрасно. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Зігни коліно над грудною клітиною. Кріс-крос, знаю, м'язи палають, продовжуємо скручення на видосі, пах витягнись до коліна. Не ліктем. Тримай руки широко, розкрий грудну клітину. Продовжуємо. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, останній. За коліна підтягни себе в позицію сидячи. Виходимо в вправу Spine Stretch Forward. Витягуй ноги на ширині тазу, стопи флекс. Можеш взяти гантелі. Якщо буде важко, розтягуйся без них. На видосі тягнемось вперед. Не складка, важливо тримати руки паралельно килиму. На видосі повертаєшся і витягуєш себе за маківку вгору. Таких шість повторень. Потягнулись вперед, розтягнули спину. На видосі за маківкою витягнулись вгору. Ноги рівні, стопи флекс. Вправа со. Пила. Ноги розводь на ширині килиму, руки в Т-позиції. Вдих по центру. На видосі потрійний поштовх, рукою тягнешся до зовнішньої сторони п'ятки. Видих, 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 вдих за маківкою витягнулась по центру, видих на нахилі. Важливо робити це з інтенсивністю. Видихаєш все повітря, яке є в легенях. Коли повертаєшся по центру, свідомо витягуй себе від куприка до маківки. Дихання є важливе. Вдих по центру, на нахилі видих, видих, видих. Випускай все повітря, вичищуй свої легені. Закінчили. Core Q. З підкрученим тазом обережно лягаємо вниз, витягуємо дві ноги вгору. Руки можеш підкласти під таз для того, щоб не розхитуватися на килимі. Виконуємо оберти двома ногами, носочки натягни. В одну сторону повертаєш до центру, потім в іншу сторону. Можна також підняти плечі і голову над килимом і дивитися в пупок для кращої фіксації себе на килимі. Продовжуємо. Ще по два рази в кожну сторону. Переходимо до бокової серії. Потрібна буде гантеля. Лягай на бік, вирівнюй корпус по задній лінії килима, ноги витягуємо у протилежний нижній кут. Гантелю кладемо на верхню ногу, шість разів подвійний кік вперед, носок тягнеться назад. Додавай силу, коли будеш робити кік вперед. Ну що, давайте разом, приготувались. Поїхали. Подвійний кік вперед, носок назад. Кік-кік, носок назад. Витягуйся за носком по діагоналі від маківки до носка. Підйом стопи. Флекс вгору, носок вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти, натягни носок шість разів в кожну сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншому напрямку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Мах, стопа назад. Піднімаємо нижню ногу. Гантелю переносимо на внутрішню сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо напрям. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві стопи разом, витягнули ноги над килимом, гантеля зверху. Крокуємо шість, п'ять, тримай баланс, чотири, три, два, один. Стопи разом, піднімаємо ноги шість, п'ять, чотири. Зараз працюють всі глибокі м'язи. три, два, один. Чудово. Side bend. Замочок зі стоп. Коліна зігнули, гантеля залишається на верхній частині. Стегна руку далі від плеча. На видосі витягнулись, рука над головою, утримуючи баланс, і всі м'язи глибокі, повертаємося назад. Вдих, витягнулись, на видосі повернулись назад. Ще чотири рази. Прекрасна робота. Пловець. Лягаємо на живіт. Пливемо. Сіднички напружили, голова вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки в сторону, піднімаємо корпус. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Продовжуємо виконувати бокову серію на іншу сторону. Вкладаємо себе на килим, вирівнюємо по килимі. Нагадаю, що корпус по задній частині килима. Ноги у нижній протилежний кут. Гантелю в руки, голову під руку, зафіксувались. Подвійний кік вперед, носок назад шість разів. Кік-кік вперед, носок назад шість. І п'ять. Давай сильніше на мене. І чотири. І три. І два. І ще один кік-кік вперед. Підйом стопи. Флекс вгору, носок опустили. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. І шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюю напрям. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Мах стопа назад, підйом нижньої ноги. Гантелю на внутрішню сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стопи разом. Натягнули, тримаємо над килимом, крокуємо. Натягнулися як струночка. шість, п'ять, тримай баланс. чотири, три, два, один. Стопи склеїли, піднімаємо ноги. шість, тримай баланс. п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Side bend. Замочок зі стоп, руку далі від плеча. Вдих, витягнулись над килимом, на видосі повернулись. Шість, вдих, видих. П'ять, і вдих, витягнулись. Видих, повернулися. Чотири, три, два. Ще один раз вдих, витягнулись. Видих. Закінчили. Наступна вправа roll over. Перекати за голову. Витягуючи руки з ногами, лягаємо на килим, тримаємо тіло в потоці. Два коліна заводимо над стегном, витягуючи вгору і перекочуємо за голову, тримаючи їх паралельно килиму. За головою стопи флекс, розводимо на ширині плечей, повільно розкручуємось. чотири, три, два, один. Через оберт ноги разом знову roll over, flex, ширина вниз. Через оберт roll over, flex, ширина. Опускаємо вниз ще три рази. Ноги разом через оберт, roll over, flex, ширина, вниз. І знову вгору, flex, ширина, розкрутка. Останній раз. Roll over, flex, ширина, розкрутка. Наступна вправа – плечовий місток на одну ногу. Беремо гантелі, кладемо на стегна, виходимо у сідничний місток, починаючи з тазу хребет за хребтом, витягуючи праву ногу вгору, шість разів стопа флекс вниз, вгору носок. Разом. шість, п'ять, підніми таз вище, чотири, три, два, один. Постав стопу вниз, підтягни стегна вгору.
Ліва нога вище таз. І шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо таз вниз. На видисі знову таз піднімаємо вгору. Фіксуємо сідниці вгорі, напружені пружинка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо вниз. Високий велосипед. Гантелі поклали в сторону, підняли ноги вгору, підвели таз над грудною клітиною і підставили руки. Тримаємо себе. Згибаємо ноги в коліні дев'яносто градусів і починаємо робити оберти ногами спочатку вперед. Повільно. шість, п'ять, тягни носочки, чотири, три, два, один. Тепер в іншу сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно спробуй правою ногою носочком дотягнутися до килиму, не опускаючи таз. А потім хребет за хребтом укладай таз вниз на килим. Через roll-up виведи себе у сидячу позицію. Наступна вправа Twist Spine. Будемо працювати над скрученням хребта. Ноги разом, стопи флекс, руки в Т-позиції. Вдих по центру, потрійний видих на скручення. Вдих, видих, видих, видих. Вдих по центру, видих, видих, видих. Шість разів продовжуй. Тягнись за маківкою вгору, прям свідомо від самого куприка. Уявляй, як струночка ти витягуєшся. Важливо руки тримати паралельно килиму і стопи тримати флекс. На видисі зроби складочку вперед, обійми себе за ноги, розтягни спину, розслаб поперековий відділ. Наступна вправа – seal або морський котик. Обійми себе зсередини за стопи, потрійний хлопок знизу, перекат до нижньої частини лопаток, три хлопка над головою. один, два, три, перекат, один, два, три, повернулися, один, два, три, перекат, один, два, три. Ще три рази таких. Наступна вправа – краб. Схрести ноги і обійми себе за носки. Перекат робимо вперед на коліна, стаємо на маківку, розтягуємо шийний відділ. Тут обережно. Важливо вагу перенести на маківку. Коли розтягнула шию, повертаєшся назад, перекат і ноги змінюєш над головою. І знову вперед на коліна, розтягуємо шию, повертаємося назад.
Ще чотири рази. Будь обережна, коли розтягуєш шию. Тут важливо не на лоб спиратися, а саме на маківку, на топ нашої голови, на верхівку. Спираючись на маківку, ти колінами відштовхуєшся від килима і розтягуєш шийний відділ. І тоді ця вправа буде виконана правильно. Закінчили. Кладемо руки хрестом на плечі і встаємо без підтримки. Розкручуємося лицем вперед. Виконуємо push-up через roll down. Таз підкрутили, за маківкою витягнулися. Вдих, на видосі roll down. чотири, три, два, один. Крокуємо в планку. три, два, один. Підйом правої ноги, лівої ноги. Віджимання три рази. Вдих вниз, видих, витягнули себе. Ще два, один. Крокуємо назад до стоп. чотири, три, два, один. Голову вниз, розкручуємося вгору. три, два, один. Вдих через сторону, маківка тягнеться вгору. Видих, опускаємося вниз. Крокуємо в планку. З планки підйом ніг. Права нога, ліва нога, віджимання. Вниз, видих, вдих, видих, вдих. Крокуємо до стоп. Розкручуємося вгору. Три, два, один. Маківочка вгору потягнулися, вдих. На видосі roll down вниз. Три, два, один. В планку. Чотири, три, два, один. Підйом ніг. Права, ліва, віджимання. Вдих, видих, вдих, видих, ще раз вдих. Видих, крокуємо до стоп. Чотири, три, два, один. Розкручуємося. Три, два, один. За маківкою вгору. Вдих, руки через сторону. Видих, пірнаємо вниз. Roll down. Три, два, один. Крокуємо в планку. Три, два, один. З планки собака морди вниз. Куприк тягнеться вгору, п'ятки на килим. Прогинаємося максимально в поперековому відділі. Розтягуємо спинку, хвиля вперед, виходимо в позу кобри. Розтягуючи м'язи живота, подивись в праву сторону за плече. На видосі, на видосі в ліву сторону за плече. Виходимо собака морди вниз і через носочки розвертаємо стопи на ребра в праву сторону. Постояли декілька секунд, таз також розвертається за стопами. Потім через носочки розвернули таз в іншу сторону на ребрах.
Права нога підняли вгору, витягнули її вперед у випад. Задня нога на коліна, руки над головою склали вдих, прогнулися в спині. На видосі розкрили грудну клітину вправо. Вдих, на видосі розкрили вліво. Знову вдих по центру, на видосі випрямили передню ногу, виходимо в складку. Розтягуємо. Три, два, один. Випад вперед, переносимо вагу вперед. Через планку повертаємося собака мордою вниз. Піднімаючи ліву ногу, виводимо її вперед. Випад. Задня нога на коліна, руки над головою вдих, прогнулися в спині. На видосі відкрили в ліву сторону грудну клітину, в праву сторону на видосі. Вдих по центру, на видосі витягнули передню ногу, склалися в складку. Через планку, дотик п'яти точок, витягуємо себе в кобру. Повертаючи сідниці на п'ятки, сідаємо на сідалічні бугри. З рівною спиною вдих, на видосі розкручуємо себе вліво, погляд за плече. Вдих по центру, через видих розкручуємо себе вправо. Погляд за плече. Нахил в сторону, тримай опірну руку рівно, вдих. На видосі повертаємось до центру. І на вдосі нахиляємося в іншу сторону. Вдих. Затримка, дихаємо. На видосі повертаємось по центру. Обіймаємо себе за плечі, прям тягнись ладонями за лопаточки і округлюй спину. На вдосі округлили грудний відділ, на видосі прогнули і відкрили грудину. Глибокий вдих, руки через сторону, на видосі лягай вперед. Максимально вниз розслабляй корпус, розслабляй ноги, поперековий відділ. Три, два, один. На видосі піднімай себе в сторону. Руки через сторону, заключний вдих, руки жест намасте і видих.
Дякую всім за тренування. Сьогодні ми закінчили. Я знаю, що попрацювали ми дуже ефективно, продуктивно. Відчули кожний м'яз, і завтра, можливо, ти відчуєш крепатуру. І це буде прекрасно. Бажаю тобі приємних відчуттів. Звітуй в коментарях про виконання тренування та свої відчуття після тренування. Бажаю тобі прекрасного дня і до зустрічі на наступному тренуванні. Пока-пока! Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.